І відправили нас вже цілу дивізію в Словаччину, де з півдня наступали радянські війська. Спочатку там партизани були, з ними воювали. Після цього нас, гімназистів, підібрали окрему групу сто двадцять чоловік, тому що багато наших підстаршин загинуло. І ось нас забрали в підстаршинську школу спеціалізувати радіозв'язок. Довго шукали по, по, по всій Німеччині тодішній, і в Польщі, і місця, де би нас вишколити. І на кінець знайшли в Чехії. Таке містечко Мельник, то недалеко Праги, тридцять кілометрів. І там ми вже з січня по май, по перше травня працю... вишколювалися, мали школу. Ми були відірвані від дивізії, ми не знали, що там, де твориться. Ми тільки дізналися, що вони воюють в Словенії. А зв'язку у нас не було. Мали німецьке командування, школа повністю німецька була. І <clears throat> вже коли травень наступив, вже сьомого, якраз Великодні свята сьомого травня були в сорок п'ятому році. І в цей день зібрали на останній ну, подвір'я, апель називався. <clears throat> І розказав командир школи, сказав, що ми вже школа закінчена, вам відзнак жодних не даємо, тому що вам вони вже не потрібні будуть. Війна кінчається, він ще не знав про це, що закінчена війна. Війна кінчається, так вимаршировуємо в сторону Німеччини. І ось в цей день, Великодні свята, ми, ми вистроїлися на подвір'ї і вийшли е, за місто. Поки ми йшли містом, нас, ну ми маршем йшли через місто. Е, нас в Чехії вони не любили німців, німці з ними поводилися досить погано. Але вони знали, хто ми. Спочатку вони до нас ставилися так як до німців, але пізніше, коли побачили, що ми заглядаємо до, до костелу, до церкви, зовсім інакше змінили настрій. І ось ми марширували тридцять вісім кілометрів через село, через села, містечка невеличкі. Як підходили до села, тоді вистроювалися і маршем ми проходили, а з піснею на устах. Вибігали, дуже багато там наших людей було, дівчата, хлопці, вибігали на зустріч, почувши пісню українську, і провожали нас. Навіть дехто, хто водою, хто якимись напитками іншими, хто якісь тістечка приносив. І справді, а дівчата навіть дехто і поцілунку отримали від нас. Отак ми тридцять вісім кілометрів дійшли аж до границі Німеччини. Там переночували прямо на, на, на дворі. І зранку побачили, як через ріку Ельбу, Лабу ем, переходять е, вищі офіцерські чини німецькі і на напрямку Німеччини. Наш командир, ми ще зі зброєю були, наш командир школи старався, приказав зупинити оцю лавину, яка йшла туди, але то не помогло, і він потім зняв і каже, що війна кінчила, ми більше не можемо бути. От куди хочете, якщо ви хочете в партизани йти, то може тут є, існує вже партизанська, партизани Вервольф, німецька назва. А куди хто хочете, ідіть. І ось переді мною стало питання, куди йти. От так поговорив я ще з товаришем своїм, такий Йоян Волянський із Тернополя, що робити, як бути. Я згадав, що я інакше не можу, як тільки вернутися туди назад, тому що я присягу склав, і мені треба туди вертатися. І ось попрощався з тими товаришами, там ще навіть був е, такий Кизима, батько е, товариша мого Кизими. Каже, хлопче, куди ти йдеш? Ти пам'ятаєш сорок перший рік, що з нами було. Каже, ти не пропадеш там, не йди, йди з нами, там є комітети наші українські, там будеш, зможеш вчитися, будеш жити. Ну, а я впертий.
Я боявся за батьків, щоб часами з батьками не, не розправилися із-за цього, що я зрадив. І я пішов назад. Вертався де пішки, де поїзд десь трошки від стації до стації йшов. В Чехії добре було, там Червоний Хрест на кожному кроці, він давав і з'їсти, і на дорогу. А ось коли добралися до Польщі, в Польщі вже не було того. В Польщі бачив таку картину, там німців, там на руку начепили білі пов'язки і, і, і Н написали по-польськи. І ці мили вулиці мітлами підливали воду і підливали, то я бачив таку картину. Ну і, а їхали ми отими поїздами, які вже вивозили е, роз, розграбовані заводи, фабрики, і на поїздах на тих, на всіх було написано «Встрічай, Родина» або «Наше діло правое, нас ми победили». Ото на кожному поїзді як стандарт було. Отак. І ми біля того обладнання сідали, десь на зупинці сідали і їхали. І доїхали до Мостиськ. У Мостиську.